Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Сумська область, прикордонні райони. Що заважає припинити обстріли Сумської області, прикордонні райони, щоб припинилася агресія російська? Що необхідно? Так, дивіться, в ворогу ем, буде важко це робити. В нього буде брак саме снарядів. Це питання він, е, він буде змушений з Сумського, з оцього прикордоння забрати снаряди. Він уже про це думає, що пора мені звідти забрати снаряди, бо є голод снарядів, забезпечення і покращення. Сумська область. Давайте спитаємо саме якого числа, коли остаточно припинять обстріли прикордонних районів Сумської області, коли саме настане тихе мирне небо над головами українців в Сумській області, саме жити з п'ятнадцятого числа повернеться мир до домівок. Так, це п'ятнадцять, з п'ятнадцятого по сімнадцяте у вас все буде менше, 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 менше обстрілів, і вони мають припинитися. Я хочу забрати всю агресію військову, повернути ворожу, всю агресію ворогові вернути, всі білі страждання, сльози і смерті, і руйнування, що завдані українцям в Сумській області, прикордонні. Заперечую і відвертаю ворога на віки вічні. Всі страждання йому вертаються назад, на голову летять його ж ракети, його ж бомби. Заперечую, більше немає дороги ворогу до Сумської області. Закриті всі дороги.
Де настане мирне, тихе небо над головами у людей. Так буде е, вам ем, е, буде легше набагато. Сумська область. Так, я заперечую. Більше немає політичної волі, більше немає наказів. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше немає наказу тримати у напруженні Сумську область, обстрілювати ворог припиняє. Відвертаю на віки вічні і прошу відкрити дороги до мирного тихого життя. У прикордонні Сумської області настане мир, тихе життя, абсолютно припинення всіх обстрілів. Буде так, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, будь ласка, допоможіть припинити обстріли Сумської області, прикордонних районів і відновити всю інфраструктуру, тепло, електрику, водопостачання, все необхідне для життя людей Сумської області. І відверніть на віки вічні ворога, хай по іншим дорогам тікає, більше йому немає діла до Сумської області, більше немає наказів здійснювати обстріли Сумської області. Більше не може ворог. Буде так, буде так, буде так. Прошу закрити ворожі дороги і повернути по Верховному суду йому всі біль, сльози і страждання людей, які завдавали вороги в Сумській області. Буде так, буде так, буде так. Та повернеться ворог, вся біль, смерть і сльози, що завдані Сумській. Да буде все сказане здійснене. Так, я прошу, допоможіть, захистіть Сумську область, щоб нарешті настав мир і тихе небо. Да буде все сказане здійснене. Дякую за увагу.